Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Гра день-ніч. Погляньте, хто до нас стрибає на галявину. Хто це? Так, це жабенятка. Скільки їх тут? 5 жабенят, вірно. А тепер, дітки, на слово ніч заплющіть очі. Ніч. Погляньте, дітки, а наших жабенят стало менше чи більше? Жабенят стало менше, вірно. А скільки їх залишилося? Їх залишилося 4, правильно. Давайте із вами запишемо цю дію за допомогою чисел та знаків. Скільки в нас було жабеняток на початку гри? 5. Тож ми ставимо цифру 5. Для того, щоб позначити дію зменшення, ми використовуємо знак мінус. Повторіть, мінус. Ми його ставимо, коли зменшується кількість предметів, коли ми забираємо, віддаємо, закреслюємо або з'їдаємо і таке інше. Добре. Скільки жабеняток я прибрала? Одне, правильно. Тож ми ставимо далі з вами цифру 1. Далі у нас знак рівняння. Скільки жабеняток у нас залишилось? 4, вірно. А тепер давайте прочитаємо цей приклад. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Молодці! А тепер давайте складемо приклади на додавання та віднімання. Погляньте, що у нас лежить на тарілочці? Яблука, вірно. Скільки яблучок?
4, правильно. Одне яблучко ми з'їли. Скільки залишилось у нас яблук? 3, правильно. Давайте з вами викладемо цей приклад за допомогою чисел та знаків. У нас було скільки яблучок? 4. Ставимо цифру 4. Яблучок стало менше чи більше? Менше, вірно. Значить, у нас буде дія віднімання чи додавання? Віднімання. І ми будемо використовувати який знак? Мінус, правильно. Ставимо знак мінус. Скільки яблучок з'їли ми? Одне. Ставимо цифру 1. Далі дорівнює. І залишилось скільки яблучок на тарілочці? 3, вірно. А тепер прочитаємо цей приклад. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Наступний приклад. Погляньте, у нас тут є годівничка. А на годівничці хто у нас? Снігурі, вірно. Скільки снігурів? 3, вірно. А один снігур улетів. Скільки у нас снігурів залишилось? 2. Давайте з вами запишемо цей приклад. Було скільки пташечок? 3. Тож ми ставимо цифру 3. Пташок зменшилось чи збільшилось? Зменшилось, значить, будемо виконувати яку дію? Додавання чи віднімання? Віднімання. І ставимо знак який? Мінус. Скільки пташечок відлетіло? Одна. Ставимо цифру 1. Дорівнює далі. Скільки залишилось пташечок? 2. Ставимо цифру 2. Читаємо цей приклад. Від 3 відняти 1 дорівнює 2. І ще один приклад. Погляньте, у їжачка є кошик. І він знайшов у нього яблучка. Скільки яблучок?
Два. Які вони за кольором? Червоненькі. А потім він йшов і знайшов ще одне яблучко. Подивіться, якого кольору? Зеленого. Давайте викладемо приклад цей. Було у нас червоненьких яблучок на початку скільки? Два. Ставимо цифру 2. Яблучок у нас збільшилось чи зменшилось? Збільшилось, правильно. Значить, ми будемо виконувати дію додавання. Ставимо який знак? Плюс. Добре. Скільки яблучок знайшов їжачок іще? Одне. Ставимо цифру 1. Далі дорівнює. Скільки всього яблучок стало у кошику у їжачка? 3. Вірно. А тепер прочитаємо цей приклад. Разом до 2 додати 1 дорівнює 3. І останній приклад, дітки. Подивіться, у нашого ведмедика у кошику що лежить? Ягідки малини, правильно. А ведмедик гуляв-гуляв лісом і знайшов іще одну малинку. Та ще яку незвичайну, жовтеньку, подивіться. Давайте з вами запишемо цей приклад. Було червоненьких малинок скільки у ведмедика? 4. Ставимо цифру 4. Малинок збільшилось чи зменшилось у ведмедика? Збільшилось. Значить, будемо виконувати дію додавання і ставимо знак плюс. Скільки малинок жовтеньких він знайшов? Одну, значить, ставимо цифру 1. Далі дорівнює. Скільки всього ягідок у кошику ведмедика? 5. Молодці. Прочитаємо цей приклад разом. До 4 додати 1 дорівнює 5. Молодці. Бажаю вам гарного дня. До побачення!